Всім доброго дня! Вже більшість людей, ну так як і я, в принципі, ранні сорти вже пообривала, позривали всі вже урожаї. Але в мене ще залишилися такі помідори, які були, росли в такому місці у нас на ділянці, взагалі дуже погано все росте, ну, приторможується там ріст взагалі. І вони були маленькі, там сиділи-сиділи, і я вже влітку їх попересаджувала. І вони почали рости, але в нас тут була картопля, я поміж картоплею посадила рання, тут ми вже гірчицю посіяли після картоплі. І вони трохи там ростуть, але коли ми косили бадиляче, оце картопляне, то поскошували помідори, лишилось тільки кілька штучок. От такі у мене вже, думала їх виривати, але трохи пішов дощ. Думала, вже справді вони вже своє віддали, урожай весь пішов, але пішов дощик і вони трошки ожили, навіть листя, бачу, позеленіло. Ось теж перчик почав червоніти, але так як прохолодно зараз, то не знаю, буде довго він тут поки сидіти. Або агроволокном накрию, не знаю, потрібно буде дуги поставити, якщо залишати їх на городі. Бо хотілося б, щоб ще воно трохи подостигало все, бо деякі навіть перці тільки цвітуть. Ну, так, трохи. Той якийсь червоний, той жовтий, і по формі різні. Цей взагалі жовтенький, не червоніє навіть. Такі всі різні. Цей мій експериментальний е, гарбузик, який я в супермаркеті купувала, він мені заплів тут все. У мене кабачки були, він на кабачки повилазив, малину вже під себе підімняв. Своїми стеблами, листям вже все задушив, вже та малина геть знизу. На землі валяється, вже він так її прихиляє і прихиляє донизу. Але було там кілька штучок, я обійшла, подивилася по всьому, що їх ще більше набралося. Ну, вони такого, я зрозуміла, невеликого будуть розміру. В принципі, такий, я його і купувала, він невеликий ось такий був розміром, цей Хоккайдо. Та ще тут е, трохи менше вже розрісся, але все рівно він такий довгенький. Е, кашовий я гарбуз минулого року купувала капусту в бабусі на базарі. І замість решти вона каже, давай тобі гарбузика дам. Я кажу, та ні, залишіть собі. Кажу, я не хочу, не хочу. Кажу, хай решта вам буде, у вас там ці пенсії такі малі, кажу, хай залишиться там пару гривень вам. Вона вперлася, ні, дитино, візьми цього гарбуза кашового. Ну, я вже взяла, ну вона такий маленький мені дала. А це такі повиганялися, здоровелячі, п'ять штук їх поки є, ну вже почали жовтіти. Думаю, оце то бабуся пригостила, так пригостила, такі здоровелячі гарбузики повиростали.
І огірочки мої липневі, ті, що я в липні місяці сіяла. Тут є вже два штучки. Ну, зараз бджоли взагалі погано літають, то не знаю, чи він буде довго у мене тут рости. І теж у нас картопля тут була. І, ну, забули, все не можна вгледіти, все запам'ятати. Теж тут була картопля, косили оце баделяче і теж зачепили огірки, трохи поскошували. Ну і, звісно ж, не могла не показати у відео королеву своєї малесенької клумби, як вона гарно цвіте і як гарно пахне. Взагалі можна зрізати ціле, ціле це стебло і буде величезний букет, але хай цвіте. Така краса.